До нас приїхало дуже багато запчастин на BambuLab H2D та H2S. Ось дивіться, це весь перелік запчастин. Можете поставити на паузу, то подивитися. Ніж різак для філаменту для принтерів BambuLab H2D. Кулачок перемикача екструдера для принтерів H2D. Направляюча для підйому сопла для принтерів H2D. Екструдер в зборі для принтерів H2S. IC-борт для BambuLab H2D. Але на 110 вольт. Зверніть увагу, якщо комусь потрібно, у нас є. Мотор екструдера для H2D. Ось так виглядає. Всі запчастини є в наявності та готові для відправки.